І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Шкіпер, і я продовжую грати ФНАФ Золоте минуле, друга ніч. Я вже тепер знаю, як її пройти. Ура! Я вентиляцію нагрію особливо для ендоскелета, щоб йому було тепло. Та ти своїм вогнем ти мене же так. Думаю, вам пора сказати про інтересний факт. Інтересний факт, що вент... Вент... якщо в вентиляцію залізає ендоскелет, то чу... чути звук, як він там лазить. А щоб від Фоксі захиститися, треба на нього дивитися і світити фонариком. Вот так. І звісно, щоб вам не було скучно дивитися це відео, я весь час роблю меми зі звуками або свої придумаю. Но на цей раз зі звуками. Дивіться.
А где моя сосиска?
Кот сожрал.
От собака!
Слухай, я з тебе сосиску зроблю. Ти з мене посміховисько зробив. Ти це розумієш? Ні. Сосиска! Ням, ням, які смачні сосиски. Фредбер, не то сосиски, бо я з тебе зроблю сосиску.
А про мене всі забули.
Мені важко придумувати ці ідеї з мемами. Ви мені пишіть в коментарях, які мені меми зробити. Я зроблю наступному третьому ві- відео, останньому відео зроблю ті меми, які ви мені напишете. А то мені важко самому придумувати. Повторяємо вчорашній мем. Вогник, вогник, жалко, жалко. Не в цей раз, походу, Спрінг Бонні зробив з ендоскелета сосиску. Ням, ням. О, не сосиску. Мене та серія була про батона, а ця по сосиски. Ура, я пройшов сосиски. Ой, ФНАФ нуль. Ой, ФНАФ золоте минуле. Так, спідран по ФНАФу золоте минуле. Так, Фоксі живий? Ага, він сосиска. Все понятно. Все, сидимо, чекаємо. Спроба номер два. Вогник, вогник, жалко, жалко. Уа! Нарешті Е- Ендо став нормальним, а не був сосискою. А тут мені подумати було лень, що робити. Фредбер, скільки років, скільки зим, ти нарешті повернувся до нас. Дай мені сосиску, поки Спрінг Бонні не бачить. Ну добре, тримай. А тепер бувай. Виу, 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 виу. Фух, я ледве вижив. Слухай, ти не знаєш, звідки у Фредбера були сосиски в роті? Та це я йому дав, він мене вимагав. І казав, щоб я тобі не казав, і не говорив, ой, я ж тобі ж казав. О, холера, Фредбер, ну я з ним пізніше розберусь, коли його найду. Ну на першому місці ти, ти мені сосиски не дав. Слухай, не стій над душею, піди, будь ласка, геть. Ні. Бонні план не спрацював. Ось в чому діло. Сосиски! Подаємо сосиски на сцені, підходіть. Я куплю. Фредбер, не талаш.
Я тебе з'їм.
Ех, вибачайте, підписники, що така скучна серія вийшла. У мене просто ідей не було, що тут робити. Я знаю, що це ти обдурив мене з Фредбером на сосиски, що там подавали, типа. Я не при ділах. Ага, ага, знаю. Я все знаю, мені Спінгбоні все розказав. І я ще знаю, що ти Спінгбоні сказав, що я тебе сосиски вимагав. Та ні, я не розказував, то походу розказав оцей, як він там називається, ендоскелет. Чуть не забув. Інтересний факт, його Фредбера можна відлякати мигалками. Дякую всім за перегляд цього крінжового відео. Усім удачі і всім пока-пока, друзі.